Рецепт смачного, поживного, пісного салату, який ми сьогодні приготуємо. Розпочнемо з овочів. Беремо томати і нарізаємо дуже мілко. Нарізані томати викладаємо на тарілку. Мілко нарізаємо синю цибульку на тарілочку. Авокадик на кубики. І переносимо. Нарізаємо зелень. У нас зелена цибулька і петрушечка свіжа. Переносимо все. Відварений розсипчастий булгур кладемо теж на тарілку. І нам тепер залишилась заправка. Давайте її зробимо. Будь-яка рослинна олія, лимонний сік або концентрат, як у мене. Додаємо гірчицю. Я люблю додавати щось цікаве. У мене з цедрою апельсину і імбіром. Додаю ще сіль по смаку. Додаємо заправку. Змішуємо. Подавати такий салат я раджу ось так. Беремо грінку, натираємо її чесничком, як колись цілушечку натирали, і накладаємо. М-м. Смачно.